Привіт, дорогі друзі! До вашої уваги надаю автомобільний пилосос Aspiring Windstorm 1 з силою всмоктування 15 тисяч паскаль. Пилосос стильний, компактний і при цьому дуже потужний і досить автономний, здатний пропрацювати на одному заряді до 20 хвилин. А ще він має можливість заряджатися по протоколу швидкої зарядки через порт Type-C, що немаловажно при використанні автономного пилососа. Пилосос поставляється в красивій фірмовій упаковці. Якщо на подарунок, то прямо відмінний варіант. На зворотній сторінці надана інформація по пилососу, короткі характеристики. Сила втягування 15 тисяч паскаль, номінальна потужність 100 Вт, це дуже круто. Працює він тільки від акумулятора. Довжина шнура 1 метр, вбудована батарея 600 мА на годину. Матеріал фільтру залізний та целюлозний. Безперервна робота до 20 хвилин. Розміри і контейнер 500 грамів. Усередині коробці є сумка для зберігання. Це дуже зручно і вона дуже удобна. Гарантійний талон, пару перехідників, шланг-продовжувач, щільна насадка, кабель для зарядки пилососа, щітка, інструкція на українській мові. Корпус пилососа пластиковий і виглядає стильно, і в руці відчувається приємно. На верхній частині він має овальний повітрязабірник, який збирає пил і сміття. На протилежній стороні порт зарядки Type-C, через яке його можна заряджати. А вгорі одна механічна кнопка управління і багатофункціональний дисплей. Включення і виключення пилососу робиться одноразовим натисканням цієї кнопки. Також є вбудований ліхтарик.
Що стосується пилозбірника пилососа, то він розташований у верхній частині, має об'єм 500 мл, що для цього типу пилососів є нормою. Фільтр розташований всередині, HEPA-фільтр тонкого очищення. А вгорі, якщо ви бачите, це металевий фільтр грубої очистки. Два фільтри являються, їх можна помити. Промив, просушив і можна далі їми користуватися. Взагалі, пилосос відмінний, компактний і зручний. Ссылка під відео в описі.